Господи Боже, Отче милосердя і миру, я приходжу до Тебе в цю вечірню тишу після важкого дня. Коли навколо стихає шум, у моїй душі інколи стає ще голосніше. Мені буває страшно засинати, коли тиша ніби підкреслює все пережите, коли спогади повертаються хвилями, коли серце напружується від одного лише відчуття, що зараз треба заплющити очі. Господи, я не хочу боротися сам. Я приходжу до Тебе таким, як є, втомленим, знервованим, з розбитими думками. Я прошу, увійди у цю тишу разом зі мною. Нехай вона стане не пусткою, а місцем Твоєї присутності. Нехай страх відступить, а мир прийде. Твоє святе Слово як світло в темряві і як ковдра для душі. У Біблії написано: «У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно». І також сказано: «Не бійся, бо я з тобою, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе підтримаю». Я тримаюся за ці слова, Господи, бо вони сильніші за мій страх і глибші за мою втому. Отче, я прошу Тебе, дай мені спокій, який не залежить від того, як минув день. Бувають дні, після яких тиша здається небезпечною, наче вона може принести назад усе, від чого я тікав. Бувають дні, після яких хочеться, щоб хтось просто був поруч. Господи, будь поруч, будь ближче, ніж моє дихання, будь ближче, ніж стіни цієї кімнати, будь ближче, ніж власні думки. Я прошу, покрий мене Твоїм миром, як покровом. Накрий моє серце Твоєю тишею, яка лікує. Господи, я віддаю Тобі цей страх перед засинанням. Віддаю Тобі тремтіння в тілі, віддаю Тобі напруження в грудях. Віддаю Тобі бажання все контролювати, навіть уночі, коли я не можу контролювати нічого. Я визнаю, я не Бог, я не тримаю світ у руках, я не здатний втримати себе силою волі, але Ти здатний, Ти сильний, Ти вірний, Ти добрий. Тому я кажу Тобі простими словами: Господи, візьми мене на свої руки, проведи мене через цю тишу до спокою, проведи мене через ці думки до миру.
Я прошу Тебе, Ісусе, заспокой мій розум. Зупини коло думок, яке крутиться без кінця. Зупини, а раптом, зупини, що було б, зупини, чому так сталося. Нехай ці думки стишаться, як хвилі стихають від Твого слова. Нехай у моєму розумі буде простір для Тебе. Нехай Твої обітниці звучать голосніше за мої тривоги. Нехай Твоє слово буде останнім словом цього дня. Я прошу, очисти мою пам'ять від гострих картин, які повертаються в темряві. Очисти мою уяву від страшних сценаріїв. Очисти моє серце від напруги, яку я носив цілий день. Господи, я прошу Тебе про захист цієї ночі. Нехай тиша не перетвориться на страх. Нехай темрява не стане жахом. Нехай ніч не стане часом нападів тривоги. Я прошу, постав твій захист навколо мене. Нехай твої ангели стоять на сторожі миру. Нехай у цьому домі буде Твоя присутність. Нехай кожен кут цієї кімнати буде наповнений Твоїм світлом, навіть коли вимкнене світло лампи. Нехай моє ложе стане місцем відпочинку, а не полем бою. Нехай сон стане ліками. Нехай сон стане відновленням. Нехай сон стане Твоїм даром. Отче, я прошу Тебе, якщо вночі я прокинуся і мене накриє страх, нагадай мені, що Ти поруч. Якщо серце почне калатати, дай мені згадати Твої слова. Якщо тиша здасться надто глибокою, дай мені почути в ній Твій мир. Я не прошу, щоб ніч була ідеальною. Я прошу, щоб у цій ночі був Ти. Бо там, де Ти, там безпека. Там, де Ти, там надія. Там, де Ти, там тиша не лякає, а заспокоює. Господи, я відпускаю важкий день. Я не зобов'язаний розв'язати все сьогодні. Я не мушу доробити все зараз. Я не мушу перемогти все сам. Я віддаю Тобі те, що залишилося недомовленим. Віддаю Тобі те, що болить. Віддаю Тобі те, що не можу змінити. Віддаю Тобі тих людей, за яких переживаю. Віддаю Тобі завтрашній день. Нехай сьогодні я просто відпочину. Нехай сьогодні я просто довірюся. Нехай сьогодні я просто буду в Тобі.
Дякую Тобі, Отче, за цей день. Дякую, що я дожив до вечора. Дякую, що навіть у важкому Ти був зі мною. Дякую за кожну мить, коли Ти стримав мене від гіршого, коли Ти дав сили витримати, коли Ти підтримав непомітно. Дякую за хліб, за воду, за дах, за тепло. Дякую за людей, через яких Ти давав підтримку. Дякую за те, що можу прийти до Тебе без страху і просто сказати: «Мені важко». Дякую, що Ти не соромиш мою слабкість, а покриваєш її благодаттю. І тепер я довіряю Тобі всю ніч. Нехай мій сон буде глибоким і спокійним. Нехай тіло відпочине. Нехай нерви розслабляться. Нехай серце заспокоїться. Я лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Ти моя твердиня. Ти мій мир. Ти моя надія. Ти мій Бог. І я в Тобі не сам. Амінь. Якщо ця молитва допомогла вам заспокоїтися перед сном, поділіться нею з тими, кому теж страшно засинати в тиші після важкого дня. Напишіть у коментарях імена тих, за кого ви молитеся сьогодні, або просто слово «Амінь», щоб ми могли підтримати одне одного молитвою. Підпишіться на канал, щоб молитися разом далі щовечора і знаходити мир у Божій присутності. Нехай Господь подарує вам тиху ніч, у якій тиша не лякає, а лікує.